Бюджет, який ухвалила міська рада, це не бюджет розвитку, це бюджет виживання, повідомив на прес-конференції мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Міський голова зазначив, що такий кошторис є найбільш оптимальним у сучасних економічних умовах і запевнив, що краще жити з поганим бюджетом, ніж за тимчасовим розписом.
Загальний обсяг бюджету Івано-Франківська на дві тисячі десятий рік – шістсот мільйонів гривень, у тому числі субвенції з державного бюджету – сто сорок сім мільйонів, з обласного – сто шістдесят вісім мільйонів. Віктор Анушкевичус запевняє, що в нинішніх складних економічних обставинах такий варіант бюджету є найбільш реалістичним. Адже, зважаючи на показники податкових надходжень за чотири місяці цього року, бюджетні запити головних розпорядників коштів, зокрема медицини і освіти, не вдасться профінансувати в повному обсязі. Тим паче не можна збільшити показники, які запропонувало Міністерство фінансів.
Не можна було рухатись цим популістичним шляхом. Потрібно, там, скажімо, освіті сто вісімдесят мільйонів, будь ласка, сто вісімдесят мільйонів освіті. Потрібно медицині сто двадцять мільйонів, будь ласка, медицині сто двадцять мільйонів. Культури потрібно двадцять мільйонів, ще культурі дамо двадцять мільйонів. Тобто всім, скільки треба, ми всім даємо. Тоді прийшлося звертатися в Міністерство фінансів, в Кабінет міністрів, в обладміністрацію з тим, щоб нам додали, виділили ще додаткову дотацію. Якби ми прийняли нереалістичний бюджет, то ми практично закрили би собі шлях до такого звернення, тому що відповідь була б дуже проста. Ви прийняли дохідну частину, яка повністю забезпечує фінансування всіх галузей, тому, будь ласка, не звертайтеся до нас, а виконуйте той бюджет, який ви прийняли.
Міський голова запевнив, що протягом року не буде жодних скорочень серед працівників бюджетної сфери, тому заробітну плату, нехай і невисоку, отримають усі.
Ми не пішли на шлях скорочення, ми пішли на те, щоб все-таки більш-менш якась рівномірність розподілення доходів між галузями зберігалася. І ми також прийняли ще один пункт додатковий в рішення, що при умові перевиконання дохідної частини бюджету і отримання додаткової дотації з державного бюджету, ці кошти будуть спрямовані в першу чергу на освіту і медицину.
Віктор Анушкевичус висловив надію, що протягом року економічна ситуація в державі загалом і в місті, зокрема, стабілізується, тому кошторис дві тисячі одинадцятого, можливо, буде більш оптимістичним.